Це я, Gaming BOOM. Минутку. Хвилинку. Де ті. А от тут налаштування, зараз день. Роблю. Так. І це ообі на велосипедах. Проходити ми будемо на нічному. Погнали. Це легко. Оп. Це теж. Оп, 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 оп. Бешено катаемся. Оп, оп. Тихо, давай. Оп. Оп. Ай, все, тут спеклись. Всі де шумлять, походу, в мене. Ч- М. Я погнала. Да, давай, давай. Ладно, придеться зупинятися. А не хотілось. Алло. Оп, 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 оп. Та давай, давай. То що тільки що було? Ти ж... Я не розумію. Я що, тут застряг? На такому легенькому. Є. Оп. Оп, оп, оп. Що розуміла, я перевіряв гру, і я сюди доходив. Все. Дальше я не доходив. М. Та що то таке? Хоп. Що воно так, так швидко? Що то... н- Оп, чи, оп. Ах, крипадьот. Хоп. Оп. Чи.
А то що, якщо було, чому мене не пригнув ровер? Ні. Та ви гоните. Оп. Та. Ну, коротше, план появився, щоб тут не застрягнути на весь, на весь ролик. Тому що я тут помираю. Що за дичь? Оп. Ч, ч, ч. Просто крутимо колесом. По биренькому. Оп. Ч. Ч. Надо, не надо, не надо! Є. Да-да-да, ебой. Хоп, оп. Що то було? Оп. Оп. Оп, оп, оп. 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 Давай, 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 давай. Є. Чи. От і приплили. Хоп. Чо? Чому не схавали? Ще б чуть і я б здох. Би. Угу. Дякую. Угу. Так, треба поняти. Якщо вам то не сподобається, то я не буду то знімати. Я сразу то кажу. Так. Давай, давай, на іншу платформу, давай. Ні! Оп, оп. Мені треба сюди, на цю пла... Ну куди ти їдеш далі? Ще й пригаєш на тому. Оп, раз, все. Тепер сюди.
Ем... Кривий прыжок получився. Хоп, оп. М. А вже не знаю, чи то буде новою рубрикою. Якщо сподобається, то буде. Як рубрика. А якщо ні, то я просто буду десь колись то записувати. Та що це? Ми ж пр... Самоуправление, бля, это что такое? А, давай! Єбой. Оп, оп. Ні, чого я так подумав. Ніше буде, коли день буде стояти. Реально сім хвилин, але щось тут показано довше. Бачите, там є там, де зелена галочка. На швидкість. Стоп. Хоп. А, я вже думав, що я мені вже все. Тихо, тут треба буде зупинитись. Тут по центрі тут. Ж де? А може, прыжок буде більш контрольованіший? Все одно мене зажали. Як жука на озну. У. Полетіли? Є. То буде набагато тяжкіше то от проходити. Оп. Ст- Ще прыжок такий далекий. Оп. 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 І оп, оп. Хоп. Дякую. І не дякую. Хоп. Ви там.
Давай, я мушу, я мушу. А, Напроля. Ладно, на пролом. Тут треба отак от повільно їхати. Оп. На пролом. Оп. Нормально? Вибачте, що ролик, до речі, в понеділок затримався. У мене невеличкі баги були. Поки їх то ісправив, і на монтажі і ісправив. Ладно. Ладно, друзі, на цьому я буду закінчити, тому що я не знаю, чи вам та рубрика сподобається. Тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, і це велосипедне ообі. Всім па-па!